Це військовослужбовець із позивним «Зевс». Разом із побратимами він виконує бойові завдання на Новопавлівському напрямку. Сьогодні від Рівненської громади чоловік отримав військове обладнання, яке допомагає зберегти життя бійцям на передовій.
Сьогодні отримали від Рівненської міської ради 4 Ecoflow, за що ми дуже вдячні. Вони нам допомагають на передових позиціях заряджати абсолютно все. Типу, це невід'ємний елемент на передових позиціях.
Військові розповідають, що потреби на передовій не зменшуються. Зараз на фронті необхідне обладнання, яке допоможе виявляти та зупиняти противника.
Найбільша потреба зараз складається з того, що необхідні БПЛА типу Mavic 3T термали, які мають здатність вести розвідувальні і бойові дії в денний і нічний час.
Під час чергової передачі техніки 31 військова частина отримала 54 дрони та 12 зарядних станцій «Ecoflow».
Набираємо більше обертів для того, щоб більше передавати, тому що вкрай важливо зараз отримати те, що їм необхідно. Вони дуже дякують за це, дякують громаді, дякують нашим платникам податків. А ми в першу чергу дякуємо їм, тому що вони дійсно стоять і боронять нас. І ми маємо чітко розуміти, що ми в тилу маємо робити все, щоб максимально допомагати, бути поруч і підтримати Сили оборони.
Допомогу для захисників Рівненська міська громада передає не вперше. Обладнання закуповують за кошти платників податків. Діана Грицюк, Ангеліна Яценко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.